Сьогодні, сьомого січня дві тисячі двадцять третього року, святкує своє Різдво не тільки Ісус, а і Людмила Бойко, моя однокласниця, з якою я учився в Кагарлицькій середній школі номер один. Зараз це ліцей. З першого по десятий клас. Вона була відмінницею, закінчила школу з золотою медаллю, пішла в науку, досягла там певних вершин в медицині. Зараз мешкає за межами Кагарлика. На Кагарлицькому цвинтарі поховані її батьки. Мама Ніна Юхимівна і батько Трифон Петрович. Мама була у нас директором школи. Чудова жінка. І ось вони тут поховані. І я е, прийшов до них, я часто навідуюся, тут дещо так прибираю трохи. От. І хотів разом з ними привітати мою однокласницю і їхню доньку з днем народження. Я впевнений, що коли я звертаюся до тих, хто відійшов на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних, вони чують мене і чують свою доньку, яка, певен, вона їх згадує, тому що вона у них була одна і вони в неї теж були одні. Так що, Люда, ми разом тебе вітаємо із твоїм Різдвом. Е, вітаємо тебе із черговим обертом на планеті Земля навколо Сонця. І бажаємо тобі, щоб таких обертів було якомога більше на фоні добробуту, щастя, радості, ну і всього, всього матеріального, так сказати, і морального добробуту, який ми тобі бажаємо. Я коли приходжу на цвинтар сюди, ну, помимо того, що я тут слідкую, щоб все тут було в порядку, а ти бачиш, все в порядку, я і завжди читаю молитву. Ось і сьогодні я прочитаю молитву.
Боже наш, заопікуйся душами шановних Ніни Юхимівни і Трифон Петровича, які відійшли на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних. Я обіцяюся в їх ім'я робити добродійство і молитимуся, щоб їхні душі перебували серед безсмертних душ усіх праведних людей. Боже наш, спіть спокійно. Ваша донька Людмила про вас пам'ятає, я впевнений. Ну і я по можливості буду навідуватися. От, тому що я вас дуже дуже поважав, коли ви були. І зараз я поважаю вас. Ну і думаю, що ви мене почули. Ну, ще раз. Побажаємо вашій дочці, моїй однокласниці Людмилі, е, бути дитиною природи, стрибати, бігати, слухати тишу і радіти сонячним світанкам. З днем народження, Люда!